Вбивають, ще раз повторю перед журналістами. Дивіться, я в кухні варю. Чую, як запищала не своїм голосом собака. Вона
Я боюсь бродячих собак.
Я в окно дивлюся в чорних тих вот. Іде її, вона не давала руки на ковбасу. Він її догнав, я дав, вона як запищала. Він же її перебив. Я зараз собаку заберу на осмотр. Я заберу на осмотр, щоб знали, як вбивати тварин, як ласкаво тварин приласкати. До будки якої не влазить один на два, в хату і собаку туди. Так ласкаво ви робите. Зараз та машина поїде під міську раду.
Перше, якщо забирають в притулок, мають нормально забрати, не бити собаку. Вийшла людина з кооператива, голова 104-го будинку. Перед тим, як вона почула візки, піски собак, собака була пошкоджена, десь побита. І так її таким путем ловлять. Приманка, звісно, є ковбаса, ніхто не каже, що вона потравлена, вона нормальна ковбаса, але нема гарантії, що вони її везуть в притулок. Собаки не исключено, що десь травлять. Все, що я можу сказати, я Просто це не перший раз, звісно.
І не перший раз.
Пропозиція, дуже велика просьба. Давайте зробимо притулок Володимиру. Є люди, є волонтери, де ми будемо кормити, ну, давати все, що можемо для тих собак.
Я голова кооперативу Ковельська 104. Уже 14 років я працюю там головою кооперативу. 14 років, відколи голова міської ради Саганюк, вбивають постійно собак. Мені особисто, от підтвердить Фіщук, убили десь, ну, собак 8, таких безпритульних. Травили ночі, травили цього. Тепер останнім часом почали, вроді то увозять в притулок. І то вже не перший раз та машина приїжджає, стає і відловлює. І то скотським путем. Я би не почула, що вони відловлюють, як я почула в кухні сильний писк собаки. Я вискочила, він вже її догнав на руки і ніс в машину. Я боса в халаті вискочила сюди до машини. Я побачила, що вона там сидить. Я не знаю, чи в тої собаки переломаний хребет. Ззаді ніс і розкидав оту колбасу. Ніс і розкидав, не бив, тільки розкидав колбасу. Я її взяла на аналіз. Я повезу в санстанцію, щоб санстанція зробила аналіз. Що вони роблять? Скільки при владі уже той Саганюк, все робиться, ви самі знаєте. По всіх дворах трупи лежать собак. Скільки можна керувати? Душа не витримує. Я плачу кожен раз, коли мені поб'ють собаки. А все направляє Фіщук і Саганюк, Фіщук і Саганюк. Я подзвонила депутатам, Жуку всім, хай беруть отого все інтерв'ю на заметку і на депутатську сесію.